Мене на очах були сльози, а тіло було вкрито мурахами, коли я почула його слова.
I struggled with depression for many years. I still struggle with it. Please do not keep it to yourself. Do not keep it to yourself. Talk to somebody. Talk to a friend. Talk to a family member if it's available to you. Go to therapy. I've been going to therapy for a long time. It's the reason I'm still here. It's the reason I'm on a stage.
Він сміливо говорить про те на мільйони людей, що в нього була депресія. Він сміливо говорить про те, що зі своїми проблемами не треба боротися, з ними й треба йти в терапію, до друга, до того, хто тебе підтримає і вислухає. Тому що життя у нас одне. А ти все боїшся вийти в сторіс. А ти все боїшся поговорити зі своїм чоловіком, боїшся вийти з аб'юзивних стосунків, звільнитися з неулюбленої роботи, тому що думаєш, що в тебе багато життів, але ні. Життя в тебе одне, і воно йде прямо зараз, в цю секунду, коли ти його марнуєш на те, що тобі не подобається, коли ти руйнуєш себе через те, щоб іншим було класно. Світ підкорюється сміливим, тому що це відбір. І тільки сміливий може бути багатим, щасливим, здоровим, коханим і жити своє життя наповну. А ти смілива?